17 серпня я знаходжуся на об'єкті, де вже полетів третій інвертор. Я знайшов причину, ставили не ми, але ми потім після ремонту доставляли інвертор, він працював, потім горів. І ось сьогодні я з ремонту поставив, він одразу згорів. Коли перевірили, з'ясувалося, що мінус одного стрінга пробиває на корпус самого вагончика металевого. І ось коли вилізли, знайшов стрінг, підняв панелі, а у нас кабеля знаходяться в цій канавці, де прижими. І вони чисто механічно пережимаються. Ось, якщо бачите. І знайшов я цей останню панель мінусову, там пробитий болтом аж до... Ізоляція пробита до жил. Таким чином, по конструкції це все попало на стіну. А так як стіна тут металева, інвертор прикручений до стіни і виходить при вімкненні, ну, замкнуло через внутрішній на стіну. Ось таким чином. Так що дивіться, як вас ставлять, чи ви самі не ставте в профіль в канавку, якщо у вас ось такі прижими, да, які закручуються всередину і своїм гвинт прижимає, передавлює ізоляцію. Ставте в бокові прорізі. Це власнику коштувало один раз по гарантії, ніби відремонтували, мабуть, не зрозуміли, що, а два рази за свої гроші ремонтував. Тепер нехай звертається, хто йому ставив панелі, і нехай це все компенсує. А ми, можливо, приїдемо якийсь день, якщо власник, той, хто встановлював панелі, з Вінниці не приїде, то, можливо, ми приїдемо самі, будемо встановлювати. Точніше, перевстановлювати. Да, но нерви багато. Я вже й поставив УЗО, і підключив, вибив і там вдалині на щитку вхідний автомат, вибив автомат на інвертор. Отак все погоріло. Через якусь дрібничку. Тому не любимо переробляти після когось, бо не розумієш, хто що і як робив. Але це досить повчальний урок, що може бути. Всім дякую, хто дивився. Ставимо вподобайки і до наступних зустрічей.